Друзі, про проблеми нашої армії сьогодні не говорить тільки лінивий. Чому? Тому що ми знаємо прекрасно, в двадцять другому році ми зустріли ворога і з таким напором, що говорив про нас весь світ, найкраща армія в Європі. Тобто ми могли тоді все. Сьогодні, як кажуть і військові в тому числі, скотилися донизу. Маса проблем, і про, про ці проблеми не говорить тільки лінивий, бачите, і, і я буду говорити однозначно. Чому? Поясню, щоб ну, не було роз, розмов. Я е, політик, буду йти в політику. Е, партія «Сила нації», ви знаєте, так? Буду йти однозначно, тому що вирішувати ці питання, ну, хтось має обов'язково. Чому не я? Ну, а чому не я? Я зараз поясню е, з приводу армії. Дивіться, не було б проблем в армії, якби б туди не лізли, не одівали погони собі, хто попало. Ви подивіться, в нашій армії сьогодні командири, командири батальйона, я вам називаю конкретно командир батальйона, охоронець в сільпо був. Е, зараз корпус там роб-, кажуть, буде корпус. Корпус – це тридцять тисяч там бійців. І командувати буде людина, яка ніколи не була військовою, ніколи не мала відношення до війська, ніколи не воювала, ну, але буде е, генералом. Просто не потрібно зараз служити в армії. Бути непоганим політиком, крунуться, навісити собі генеральські погони і все класно. І все буде вирішуватися. Що буде вирішуватися? Скажіть мені, будь ласка. А що буде вирішуватися? В нас е, біля армії, в армії аферісти, казнокради, люди, які розкрадають, вони нічого не будують. Чому? Тому що будувати нема, вони не знають, як це робиться. Тому що системи ніякої немає. Тому що сьогодні все так змішалося. Перша проблема, що в армії, біля армії аферісти. А людям, які дійсно воєнні, військові, круті люди, там є круті командири, їм не дають жити. <clears throat> Бо вони ж не аферісти, їм тяжко. Вони просто виконують тупо свою роботу. Так от дивіться, інша проблема, що армія і політика. Політику потрібно забрати зовсім від, від армії. Вона не має впливати ніяким чином. Ніяким. Я як політик що хочу? Я як політик хочу прийти до влади, в армії зробити, знаєте, які зміни? По-перше, туди не лізти. По-друге, дати можливість, щоб там суди були військові, прокуратура військова, Керували армією військові, професійні. Ну, систему візьміть любу. Я проголосую за любу систему. Американську, німецьку, будь-яку, яка вже готова працювати. Ізраїльську, ми говорили, армія. Знаєте, як у нас кажуть? Не потрібна нам ізраїльська армія, ми зробимо свою армію. Ну це мені, на, на, знаєте, що нагадує? От прийшов ти в магазин, там стоять велосипеди різних марок. А ти кажеш, нафіга мені цей велосипед, піду додому, зроблю собі свій велосипед, дерев'яний зроблю. Дебіл. Ну тільки дебіл може таке зробити. Тільки дебіл може таке подумати або сказати. Розумієте? Що значить свого велосипеда я придумаю? Та вже його придумали. Вибери марку. Точно так само система армійська, вона працює у всьому світі. Що видумувати потрібно? Ні, в нас обов'язково треба видумати, бо політики ці жлоб'ються, лізе куди треба і куди не треба. І навіть в армію, і намагається все вирішувати в, собі на користь, аби накрасти тільки, намутить. Зробити як гірше, тому що якби вони е, робили як краще, то в нас би армія ставала краще і краще. А в нас загнали, ну куди вже загнали армію? Вони ні набрати людей не можуть, ні підготувати людей не можуть, ні забезпечити людей не можуть. Я говорю за військових. Не можуть, не здатні. Чому? Тому що вони до цієї армії не мають жодного відношення. Тому що не знають, що таке казарма, що таке війна, що таке жити цим армійським життям. Вони не знають, що таке чоботи ці носити, що таке грязюку місити, що таке побратимів втрачати. Вони цього не знають. Якби знали, то вони б входили в це положення людей, вони б вирішували їхні питання, допомагали б, робили все для того, щоб армія була краще. Вони, вони знищують, тупо знищують. Оцю совєтчину придумали собі там, видірнули трохи у цих кацапів собі туди теж вперли. І маса командирів, які в армії не служили. Ну ти що це за кіно таке? Тому, ну, коротко так, а не знаю, дивіться, друзі, пишіть. Я хочу, я говорю те, що думаю, я свої емоції викидаю. А ви дивитеся і оцінюєте, і підказуєте, якщо у вас є думки нормальні, і бачите, що я щось не те кажу, або мені потрібно як політику щось підсказати, підказуйте. Я буду слухати, буду чути вас і буду брати до уваги, якщо думки слушні. Друзі, дякую вам за підтримку. Слава Україні і героям слава!